Друзі, всім привіт.
Привітулі.
Можна сказати, ранок добрий.
Да.
Ми вже такі покупані, бачите, всі зібрані. Ну, зараз будемо знімати, короче, запаковочку двох посилок в Україну.
Запаковку. То ми часто розпаковку знімали, тепер ми знімаємо запаковку.
Да. Ну, починаємо все з кави, друзі. З кави.
Кавусь.
А, кстати, у нас, дивіться, які жалюзі нові. А ну, що то воно так погано видно? А ну, вимкни світло.
Чо погано, добре.
Не видно. О, отак видно.
Модні, модні.
Да, це типа зараз самі нові, да, такі?
Ну, нам так сказали. Що, показати, як вони?
О, ага, да, давай.
А як воно?
На ніч як воно?
Отак. День-ніч.
Оце ніч.
А це день. Можна зовсім підняти.
І можна, а ну, зовсім. Ось так.
Показати чисте вікно.
Да. Чисте вікно Сергіївна вимила. Гарненько все. Маркуха у нас допомагає нам. У нас, звісно, бардак, ребят, чесно. Короче, у нас як завжди. Зараз через годину приїде хлопець, який забере посилки і повезе в Україну. Но ми ще навіть їх не запакували.
Да. Хорошо, ми купили їх.
Да.
<laughs> Купили все.
Що, тут порядочок? Привіт. Да? Гарно, короче, хлопці поубирали в спальні, бо ми зараз будемо запаковку робити в спальні. Розказуй, кому ми будемо відправляти посилку?
Макаров.
А хто це такий?
Мій друг.
О, і однокласник, да?
Зі школи.
І в садіку 8 було, да? Та ти що? Короче, це ініціатива хлопців, друзі, відправити Макару, це однокласник. Ну, ми підтримали, з Назаром поїхали, скупились в магазині. І зараз будемо запаковувати. Да? Ну, у нас же ж дві посилки. Одна посилка Макару, а інша посилка, получається, <clears throat> це Анна Сергіївна зараз розкаже.
Да.
Що за інша посилка, Сергіївна?
Розказуй. Та давай туди може. На, Назарчик, погладила твій футболку. Інша посилка. Значить, ми коли уїжджали з України, у нас сусідка була вагітна, і вона вже народила ось у квітні.
Угу.
Народила дитинку. І ми все, що в нас було, я їй предложила, кажу, хочеш там кроватка, ліжечко, коляска, речі, ну, куча всього, що в нас там залишилось, тобі треба?
Угу.
Вона каже, звичайно, все треба.
Одягу багато.
І ми все віддали, те, що було там у нас в квартирі. Ну, все, що стосується дитини. Там. Мені багато.
І молокоотсос.
Да, і молокоотсос віддали.
І ванночка, кстати, ванночка, це нам Наталя присилала, дуже класно, ми так і не попользувались, вона така розкладна, да, розкладна, то теж, і Наталя теж казала, що, ну, щоб ми комусь віддали, щоб
Да. Ну, чуть-чуть попользувалася. Да. Ми не змогли з собою її забрати, тому що вона така величенька.
угу.
І ми залишили там, а Наталя каже, ну, комусь віддайте, що вона буде стояти. І ми, я кажу, у нас є сусідка, вона каже, ну, супер, <laughs> віддайте. То ми віддали, вони вже користуються. І до чого це <coughs> я все веду. У мене залишилось багато памперсів маленьких, які на мірку ми не встигли <laughs> нарядити.
Використовувати, да.
Залишились речі, які ми навіть не вдягали, тому що вона в нас така пишка, і вона зріст ми беремо більший, щоб вона влазила в нас в цей зріст. І трошки не було співвідношення. Тобто, наприклад, літній одяг там є на дитинку, я вам покажу далі, який на міру вже малий. Ну, якось так.
Короче, пішли пить кофе, ти багато балакаєш.
Ну так ти ж сказав.
<clears throat> Зайняла весь ефір, Сергіївна. Це дуже серйозна передача, чуєш?
Так.
Ти сахар, цукор клала?
Так.
Каля-каля-каля-каля. Каля-каля-каля-каля. Чуєш, да? Тренується чаєчку робить, як батько. Каля-каля-каля. Ти маленька чаєчка у нас. Каля-каля-каля. Точно, точно, Сергіївна. Каля-каля-каля-каля-каля. Каля-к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 аля. Друзі, хто не підписаний на наш основний канал, підписуємося і вчимося шити разом.
Разом з нами.
Разом з нами, да. Ну що.
Так.
Короче, у нас така невелика покупочка була. <laughs> Що, зараз ми, короче, покажемо, да?
Ну давайте, да, швиденько там, що там його.
Хлопці, короче, з цієї сумки треба вкласти все в ту сумку.
Давайте.
А что? Сейчас. Посмотрите, ничто не напоминает.
Ні, ти вверх тормашками.
А що це должно напоминати?
Ой.
Що напоминає?
А що це?
Я не помню.
Назар, що це таке?
Это правильно.
Що це, братан, тупо у тебе? Чи? Ти хотів, щоб тобі сказали, що воно напоминає, чи що?
Да.
А що це таке? Ой, ти не виспався. Прайм? А, це Прайм. Це напиток, да, дуже такий відомий.
Да.
Це, короче,
Ми не коштували його, я його не коштувала.
Блогера.
Ну, діти кажуть, що смачний і дуже модний.
це типа придумав якийсь блогер, а всі зараз і футболісти, і всі рекламують. Так що ми відправляємо в Україну, щоб Макарчик попробував. Давайте, мабуть, я якось вам чи поможу, чи що, я не знаю, да?
Давайте.
Чи ти, може, допоможеш?
Так. Да, Амір, може ти?
Амір, будеш допомагати? Так, короче, значить, ці прайми ми покладемо уже потім зверху, да.
Зверху, так.
Так, ну давай, Назар, витягай. Я буду і показувати, і в цю сумку от перепаковувати. Кстати, ця сумка — це книжки з України ми везли до Польщі.
Угу.
В цій сумці. Ми не викидали.
Давай,
Жилечки.
Отакі желейки. Коротше, це посилка дитяча, да? Щоб злиплось у Макара там все.
Да.
Да? Хлопці все покупали те, що вони люблять, те, що вони тут їдять, і те, що нам, коли ми були в Україні, те, що нам присилали люди. Ми всім дякуємо, хто допомагав нам. А тепер ми будемо робити те ж саме, маючи таку можливість.
Да.
Да, отакі желеєчки Назар вибирав.
Смачні.
Да, ми любимо такі, і папка любить, і всі люблять, да, Маркуха? Так, кидаємо. Що далі там у нас?
Давай, ма. Все.
Це теж дуже, дуже класне печиво ось таке.
Печиво.
Ми його теж зверху покладемо.
Давайте я допоможу.
Давай, допомагай і складай, щоб воно все влазило.
<laughs> Так. Такі печеньки нам присилали, тепер ми висилаємо, вони дуже смачні.
Купили з горіхом, з кавуном ми не знайшли. З кавуном, ну це саме смачне, що ми куштували. Ну ніде нема. Мабуть, коли нам присилали, то була лімітована якась партія.
Так, так.
І дуже шкода, якщо хтось дивиться, хто володіє <laughs> цим печивом, друзі, давайте з кавуном.
Арбузне. <laughs>
З кавуном робіть. Оце все можете не робити, а з кавуном робіть. Все, запаковуємо.
Так.
Треба так, щоб воно все-все влізло.
Далі.
Давай, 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 доставай.
Да?
Так, показуй.
Ось такі.
Так.
Да.
Такі ті палички і печиво з горішками.
Ну, це печиво навіть ми не куштували.
<laughs>
Обов'язково покуштуємо, але воно виглядає дуже смачно.
Так.
Марік, давай.
Марік, давай, показуй. Так.
Угу. Це цукерочки, вони як вітамінки, дуже смачні.
Цукерочки, вітамінки.
Класна штука.
Смачні, так.
Так, давай.
Давай, Марік.
Давай я. Ось це я хочу показати. Це. Ось це. Нам дуже багато присилали шоколаду, помните?
Шоколад.
Тепер ми висилаємо, щоб то ж слиплось.
Да.
<laughs> Ось такий. Різний-різний тут.
Там Макара навіть бабушка нас, мама і бабушка нас дивиться.
Шоколад. Да.
Наші влоги.
Да. Передаємо вітання.
Бабушка там особа, да, дивиться, передаємо вітання.
Бабушки Вірі.
Да.
Велике вітання від нас. <laughs> Давайте далі.
Далі печиво теж смачне.
Угу.
Хербатники.
Хербатники.
Угу. Клас. З шоколадом. Клади.
Угу, дуже смачне.
Дуже смачні. Погнали далі. Маркуха, давай.
Ну, це від батька.
Фісташки.
Це від батька, да.
<laughs>
Це саме таке, те, що батько у нас любить, да.
Дорогоцінне для батька.
Від серця просто відправляю отакі фісташечки. Дуже смачні, я такі куштував.
Да, давай назад.
Так. Ще печиво.
Печиво.
Угу.
Таке дуже-дуже смачне.
Тоже дуже-дуже смачне.
Угу.
Печиво.
Давай.
Давай, Марк.
А, Макс, Амірой. Давай я. Так. Макар просив соуси.
Угу.
Ми відправляємо. Барбекю, казав, хочу скуштувати. Ось такі два соуса ми відправляємо. Ну, папа все одно потім все буде складувати.
Це все із соусом і почалось, да?
Да.
Ми ще не уїхали навіть до Польщі, і Макар казав, да, щоб ти прислав йому, якщо будеш в Польщі, соус, да,
Да.
Соус.
якийсь.
<laughs> То ми соуси купили. Так, Маркуха, давай. А Міра сидить, то давай. Давай, показуй.
О,
О, дуже смачненько.
вафельки такі, да?
Смачненько, да, вафельки. До чаю, все до чаю. Давай, Назарчик.
Так. Ось така помазюка.
Ой, ну це теж від батька, це арахісова паста.
Пока. Так.
Дуже класна штука.
Давай сюди. Отак. Я кажу, ми не вміємо складати, це у нас папа по складанням. Так, давайте я покажу це. Це я купила.
Угу.
Це эти, ну, мюслі, хотіла сказати, хлоп'я, мюслі з молоком.
Мюслі.
Це дуже смачно. Це
Угу.
Ось ці дуже смачні.
дуже. Оці шоколадні більше подобаються, з горішками. Теж. Далі.
<clears throat> Давай, Маркушка.
Маркуха. Давай це і ще.
О, це що таке?
Ось. Це мамі і бабушки.
Да?
<laughs> Капучино.
Угу.
Капучино.
Капучино.
Так, раз, Оріджинал.
Давай.
Оригінал.
Да. Оріджинал.
Давай.
Це якась нова фішка, да, я дивлюсь? Original, original, да, всі оце?
Ага. Ну, оригінал мене, типа, так.
Угу.
Ось горішки. Теж батько.
Ага. Кстати, ми коли були в Україні, нам присилали такі горіхи.
Бач.
Ну, нам, в принципі, все це, що ми відправляємо, то й нам таке і присилали.
Ну, тому що ми знаємо, що це дуже смачно. Да?
Угу.
Так, давайте я покажу, бо це вже стосується. Так, оце нам дуже подобається ця кашка.
Це до соусу.
Да, це до соусу.
<laughs>
Скуштуєте, можливо, вам теж сподобається. Тут різні каші. Гречана, булгур, ще якась.
Насіння кабачку, чи як воно?
Да. Кабаку.
І этот, як воно? Бобове оце.
Да. Сушені помідори. В общем, воно
Як оце, що ми суп варили, оце? Бобове оце.
чечевіця.
Чечевіця, да.
Да, щось нам подобається.
Ну, прикольна штука. Прикольна штука.
Да, ну, нам сподобалось, ви теж скуштуєте. І ось таку заправку купила. Ну, це я використовую, наприклад, як м'ясо тушить можна туди, як борщ варю. Це такі помідорки шматочками різні.
Угу. Так, все? Оце все?
І жуйки.
Ага.
Жуйки. Все, оце все.
Закусить. <laughs> Все закусить.
Жуйки
Ну, така
Оце
Оріджинал.
нормальна сумка. І кладемо цей Prime. Prime. Я не знаю, я теж попробую собі куплю.
І Макару навушники. Це, коротше, заказував я з Китаю отакі навушники.
Нам всім заказ.
Да, нам всім і Макару ми відправляємо. У нас є у всіх і тепер є у Макара. Макар, так що шукай в цій сумці наушники. Да, будеш тепер по блютузу.
Да.
Слухай, прямо
<laughs>
Все, це все тут. Ми зараз по-новому сложимо, папа сложить, потому що...
Ні, так і відправимо.
Так?
Ну а що, застягуйте, все уже.
Да? Я думала, ти тут трошки, бо ми ж не вміємо складати. Це у нас папа по складанням.
Ні, вже нормально.
Чому два прайма, то
Ви так склали, що можна іще щось докласти.
у Макара є брат Діма, і ми йому теж відправимо прайм.
А, Прайм, да? Так що хай Макар поділиться.
Тому й два.
Добре, добре. <laughs> Марік, ну черепа. О, це як ото в мультикі про крабіків.
Да.
Як той мультик називається?
Краба.
Так і є краби.
Краби, да? І оце ти, типа, это, знайшов собі, типа, уліточку.
Да.
А ну іди сюди, бо тебе ж не видно.
Он тут, даже в компьютере. Ой,
В телеке, да?
Да, геліки.
Крабик наш. <laughs>
Да не
Все, пішли тепер тут складати. Все склали.
Ой, да.
Складемо тут, потім і тут.
Все, Макару передаємо привіт, мамі, бабушке привіт, брату привіт, да.
Да.
А, так а ти там же ж этот... Макар казав, що там якийсь каріфан передав, що ти 17 чи 12 гривень комусь торчиш в Україні.
Ми передамо, у мене є 50 гривень.
Да? Да? В сумку надо, не забудь положить.
Можна положити. Хорошо.
Всерьез, давай неси.
Тут надо написать, что это.
Сейчас.
А ну расскажи, що це за історія така страшна.
Сейчас я подивлюсь, я не пам'ятаю, в якому блокноті.
Короче, я когда покупал напиток, мне не хватало денег. А у меня был друг Богдан, я у него занял 12 гривен. А мы тогда выезжали.
А, і ти не віддав, да?
И я не отдал ему.
А він оце ж Макару каже, все, з Назаром базарить більше не буду, бо він мені 12 гривень торчить.
Да. Ну,
Богдану.
Богдан, передаємо тобі полтинник, може там тобі шоколадку якусь ще передадуть, я не знаю.
ты теперь мне должен.
А здачу відправиш нам назад.
Ты мне должен теперь.
<laughs> Тепер він нам должен, да?
Все, кладу. Кладу.
Все, полтинник 50 гривень.
50 гривень.
Только надо.
Тепер він нам повинен.
Я сейчас могу на листике написать, что это Богдану.
Та вони знають, вони знають.
Та вони знають.
Та ти що?
А як їх положити?
Та просто положи і все, да.
Так бросать? Все.
Все. Тепер у тебе долгів нема в Україні.
Да, все.
Да, а теперь у него есть долги.
Чуєш, кажу, долгів нема в Україні.
Ні,
І ще за квартиру тільки треба заплатити.
це ми віддали з процентом. Да, там же процент.
А, ну він на счетчик тебе не ставив.
<laughs> Так що нам віддавати не треба
Ні? Чи ти не знаєш, що таке на счетчик?
Я не знаю.
здачу.
А я знаю.
Не знаєш, да, що таке не? А що це таке?
Это если ты, ну, там, неделю не давал, то счетчик поднимается.
Да.
А, понял, все.
Так, повертати треба більше.
Понятно.
Ну.
Ну.
О,
Отойди, Марк.
Ой, обережно, надо Міра не носить.
чхнула.
Марк, отойди.
Опа, опа, опа. Ну ничего себе, ну ничего себе.
Черепашка.
Все.
Зараз підпишу і все.
Ты довольный, Назар, честно?
Да?
Не, всерьез?
Да.
Да?
Приємно, коли відправляти, мені здається, приємніше багато разів емоційно, ніж приймати.
Конечно. Эмоциональнее, да.
Все, поїхали наступну збирати.
Слышь, ну Марик именно в натуре у нас. Красавчик. Так, і посилочка номер 2 пішла у нас.
Посилочка номер 2. Дивіться, скільки в мене тут памперсів. Це номер 1. 2-5 кілограмів. Надіюсь, вони встигнуть їх поносити.
Встигнуть.
Їх тут багато в мене. Мірка якось так швидко бачила. Вона довго носила одиничку. Дивіться, друга пачка, одиничка. І ще дві одинички. Ось.
Аня, вони встигнуть.
Памперс.
Вони тільки народили, да.
Народилися. Одиничка. Далі. І ще одна одиничка. Ось, скільки одиничок. І вони, між прочим, різні. Буває трошки більше, трошки менше, так що там можна дивитися. Ось у мене є двойка пішла. Я відкрила, один достала, примірила, що малі. І
Ну, як вона у нас їсть по 15 разів в день.
засунула обратно. Я хочу якось так, щоб добре. Так, далі, дивіться, навіть є троєчка. На нас теж вже мала. І ми теж відправляємо троєчку. Купували, але не підійшла вже, виросла швидко.
А й Дінічку це нам теж присилали.
Щось присилали, щось дарували тут нам теж одиничку, теж відправляю.
Да.
Ми салфетки в пільонки хотіли.
Серветки.
Серветки такі ми купили ось і ось. Це така річ, вона завжди треба.
Хоча нам стільки коментів було, боже, серветками користуєтесь. Друзі, це те, без чого неможливо просто.
Так, так. Памперси усьо теж ті, що я доставала, але ми ними не користувалися, там сумки були, там іще щось, і я все це теж в пакети склала.
Тоже там і двоєчка.
Да, вони там різні теж.
І ще ззаді памперси.
Півсумки. А, ось ще одиничка одна. Я спитала у водія, треба розривати, бо я хотіла, думаю, розірву, щоб видно було, що це не на продаж.
На кордоні, да?
Він каже, ні, не треба.
Ага.
Ну, я так і кладу. Ну, щось розірване, щось не дивись. Дивись сюди.
Ого, памперсів, ти що?
Півсумки Ну, круто.
Та це благословіння, як і для нас було.
Тому що це було для нас і це і для них. Так, присипка. Ми, до речі, не користувалися присипками. Не знаю, що. У нас кремчик був, і зараз є. Я от кремом користуюсь, присипка якась не дуже. Може, пізніше буде. Подивимося. Так, як їх так покласти, щоб... Далі, олійка.
Теж. І купила ще шампуньку.
Угу.
Ну, дитинки. Так, все, олійка закрита, може, її якось скотчем замотати.
Та я не думаю, що щось буде. Воно м'яке, Ань.
Да?
Ну вона ж запечатана.
Бо як памперси залью. А ну тут немає ніякого запечатки, в олійки нема.
Ну, постав, я скотчем замотаю.
Лучше давай, бо памперси зальють.
І оцю штуку я теж. А, вона не натиснеться.
Це не натиснеться, а оце може натиснутись.
Да.
Да, ми замотаємо скотчиком. Так, що далі? Далі одяг. Дивіться, знову ж таки, щось ми зовсім не носили. Щось я повибирала те, що, ну, класне. Ось дивіться, оце, наприклад, на 6 місяців. Подивіться на нашу Аміру. І на цю манюську кофтинку.
Угу. Угу. Так що я тобі кажу, вони всім памперси поносять. У нас Аміра, вона як на дрожжах просто.
Так. Да, тому ось дивіться, ну таке все гарнесеньке, що ми ось ми один разочок вділи і все. І все. І пішов сарафанчик.
Кстати, сарафанчик це дуже класний.
Все не буду показувати, ну нема сенсу. Покажу, що, наприклад, теж ми вдягали один раз, щоб я сфоткала. Бо воно стало мале. Отакі всякі бодітьки.
Не встигли ми.
Не встигли. Усе зовсім не вдягали ні разу. Теж не встигли. Якось так. І тут багато всього такого гарненького. Щось ось є, дивіться, є таке, що нове зовсім. Я бірки познімала просто. Ось такі трусіляшки. На якась дитинка у них маленька. І літо там іде, а на нашу жопку вже <laughs> не налізе. Є такі бодіки, теж ми не встигли поносити.
Угу. Тоже нові, да, гарні.
Нові, ні разу не вдягані, тільки, я ж кажу, бірки зрізала.
О, а ну покажи оце, що таке. Класно.
Оце теж не поносили, не вділи ні разу. Тоже красота така.
Клас.
Якось так, ось ось сарафанчик мій любимий. Я теж фоткала її, ну, пом'ятий трошки. Фоткала Амірку теж в цьому сарафанчику. Тоже манюський такий. У мене так кофтинки тут, ось бодічок такий.
Короче, класні речі.
Класний, так. І ще тут у мене є така обувка. Не знаю. Ви знаєте, я казала, що ми не носимо, але у нас є одні тапулі тепленькі, які не спадають.
Да.
Оці, що ми зараз носимо, вони тепленькі, теж такі самі з шнурками не спадають, і я вдягаю на Аміру. Може, і вам підійде. Так, і. Ось у нас панамка. Це нам хтось віддав на нашу голову, вона маленька. А там якраз буде в самий раз така манюська.
Якраз на літо.
Да, і в мене є тут ось эти пов'язки. Це нам присилала Джоанна. Вдягала, щоб пофоткати. Ну, у Аміри така Такі щоки великі, що вона, коли одягає пов'язку, воно кажеться, що голова отут маленька. Їй треба з якимось таким цвітком, знаєте, така квітка, щоб була отака. Тоді воно ще якось ета. А так,
Щоб квітка була більше, ніж голова.
да, і голова, і вони маленькі на неї. <laughs> Ці пов'язочки, що думаю, пригодиться. Так, ну все. А, ще що? Вікуся нам присилала таке одіялко. Ми вже з нього виросли і відправляємо далі.
Да.
Щоб люди користувалися, щоб воно не лежало без діла. Це воно класне, ми дуже багато ним користувалися. І ось.
О, ну ми не будемо це все показувати, Сергію.
Не будемо нічого показувати. Це ось ми ні разу не поносили.
Та ти що?
Ось такий.
А ну, розкрий. Гарне таке.
Гарнюсіньке. Ні разу.
Вообще.
Ну, так вийшло, що ну, тут не написано, на який вік. Ну, вже будуть там приміряти.
Ну, воно не совпадає, буває. Буває, хтось тобі подарує зимній одяг, а дитина вже виросте з того одягу і не надягне.
Так. Так. У нас є комбезики багато теплих, класних. Я не відправляю, тому що ця дитинка по сезону ті комбези на неї не підійдуть, вона вже буде велика до зими. Тобто їй треба такий одяг.
Угу.
Ну, мені є кому їх віддати, то зовсім інша історія. <laughs> Так.
А, і цей же ж коврик у цей.
Я спитала у Віки, кажу, тобі треба такий пеленальний, тому що ми не користувалися ним.
Угу.
А вона каже, так, в мене нема, хай буде. То якщо він влізе, ми зараз його так зложимо все.
Та в таку сумяру, я думаю, <laughs> де два стула. Ти що?
Зложимо все, якщо влізе, то ми теж такий коврик, це нам віддавали, я тепер віддаю. І в мене ще є таке, теж воно мале на нас вже полотенце. Мале на нас, бо вона вже велика і не закривається. У нас є більше, а це менше. Такий зайчик теж відправляємо. Ну, якось так. Якось так.
Все. Так що, Віка, чекайте.
Дуже скоро вона буде у вас, та посилочка.
Чекайте, да. Да. Я думаю, що коли цей блог вийде, то воно все буде вже в Україні.
Да, носіть на здоров'я, пользуйтесь на здоров'я.
Хай от дівчинка росте. Да.
Да, всього вам найкращого.
Як тобі мої тапки не жмуть?
Ні, ні. Мої десь там під коврик.
А це Паша у нас забув тапки і уїхав. Кажу, Паша, чекаю в гості, забереш свої тапулі. Черевички. Короче, пішли на балкон, покажемо, що у нас там. У нас краса. У нас краса. Вчора дзвонили нам по вайберу з України, друзі. Там в Україні, кажуть, вже черешню скоро будуть їсти, вже бебрики вже на деревах. А у нас ще прохолодно.
Прохолодно. Тут теж зеленіє все, але...
Це наш горох. Бачите, ну у нас вітер такий дуже сильний.
О, вже причепився, гля.
Да, тут уже причепився наш горох. Ну у нас теж гарно. Бачите? Оце так дивишся. Вау, я в шокі.
Блакитні й жовті, диви, як гарно.
Ага.
Ти що? Ні, ну гарно, да, дійсно. Ну, у нас ще так прохолодно. То буває теплі дні. Ну, і ще не настільки тепло.
Ну, зараз у нас 17, 17 градусів.
17, да? Ну, це сьогодні дуже тепло. Вчора ми в шапках ходили.
17 і вітер холодний.
Да.
Тут вітер холодний.
Вчора ми ввечері ходили в шапках. Ну, вид у нас, звісно, дуже гарний такий.
Не впусти телефон, може страшно.
Та ні. Бачиш, позаростала зараз травою, а буває, отак прокинешся, а тут все перерито, дикі кабани все переривають.
Ага. Угу.
Повністю, як будто би трактором перепахали.
Угу. Шукають клад.
Да, буває, отак раз біжить такий товстий кабан, а за ним там десь сім маленьких кабанята, да.
Кабанята.
Якось так. Ну, гарно на балконі. Ну, ми тут ще час не проводимо, бо прохолодно. Все, пішли. Бо воно 17 градусів не відчувається.